Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Alicante. У нас квартира 120 тисяч за 120 квадратів. Тут три спальні та два санвузли. Дивіться, ми маємо вхідну зону, велике дзеркало. Хочу сказати, по стінам, по ремонту непогано. Нові двері ось такі поміняні в усій квартирі. І поїхали до цю квартиру. При вхідній зоні ми бачимо одразу санвузол, великий просторий санвузол, що мені подобається. Маємо тут умивальник, дзеркало. Плитка ось так виглядає, все симпатично. Маємо велику душову кабіну і унітаз. Рухаємося далі. Далі по коридору ми бачимо ось таку вітальню. Велика вітальня. Маємо диван. Тут вихід на балкон. Ось таку диванну зону. Маємо також тут стіл. Так це виглядає. І подивіться, маємо балкон, який виходить на нашу головну дорогу. Рухаємося далі. Далі по коридору ми бачимо кухню. Ось така кухня, багато гарнітурів, багато місця. Також робочих поверхонь теж багато, плитка. Електрично, все добре, все в порядку, чисто. Маємо тут стіл і господарчий блок. Ось так відокремлена зона господарчого блоку. Йдемо далі. Другий санвузол. Теж в порядку, світлий санвузол, що мені подобається, велике дзеркало. Умивальник, маємо унітаз, біде, душову кабіну, хороше вікно. В принципі, все в порядку по ремонту, тут теж нічого не потрібно робити. Поїхали далі. Спальня. Тут ми маємо односпальне ліжко, маємо вмонтовані шафи. Більше тут нічого немає. І вікно у нас з цієї спальні виходить в патіо. Далі по коридору у нас також є ще одна спальня. Вони зробили, бачите, такий кабінет. Маємо вмонтовані шафи, маємо невеликий диван. Ця спальня невелика і для кабінету, в принципі, в самий раз. Також вікна виходять у нас в патіо. І головна спальня. Ми маємо повноцінне двоспальне ліжко. Маємо навпроти вмонтовані шафи, досить багато місця в цих шафах. Маємо теж тумбочку під телевізор, біля ліжка дві тумбочки і кондиціонер зверху. І також вікна виходять в патіо. Друзі, ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Зараз ми вийдемо з вами на вулицю. Ось так тут довкола і ось так виглядає наш будинок.